Слава Україні! Вітаю вас на Першому Подільському. Далі про новий антирекорд Росії по запуску ракет та Б П Л А, про роботу протиповітряної оборони та про руйнування на Житомирщині, про наслідки негоди на Хмельниччині. Я Ольга Захарченко, маємо п'ять хвилин на головне. У ніч на дев'яте липня противник атакував Україну, застосувавши сімсот сорок один засіб повітряного нападу, а саме сімсот двадцять вісім ударних Б П Л А типу «Шахед» і безпілотники-імітатори різних типів, також сім крилатих ракет Х сто один «Іскандер-К», шість аеробалістичних ракет Х сорок сім М два «Кинжал». Основним напрямком удару був Луцьк. Як повідомляє командування повітряних сил Збройних сил України, протиповітряною обороною знешкоджено сімсот вісімнадцять засобів повітряного нападу противника, триста три збито. Мова йде про двісті дев'яносто шість ворожих Б П Л А, сім крилатих ракет Х сто один «Іскандер-К». Зафіксовано влучання засобів повітряного нападу противника у чотирьох локаціях, також падіння збитих на чотирнадцяти локаціях. Житомирська область вночі зазнала масованої атаки російських військ, сталися пожежі, є пошкодження виробничих приміщень, столярного цеху та господарських будівель, як і будинків, повідомив голова Житомирської обласної військової адміністрації. Старокостянтинівщина у скорботі. Помер солдат Шкурдода Анатолій Борисович. Чоловік народився третього березня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року. Його серце зупинилось п'ятого липня дві тисячі двадцять п'ятого. Прощаються з військовослужбовцем сьогодні в гарнізонному будинку офіцерів. Поховають Анатолія Борисовича на міському кладовищі міста Старокостянтинів. Співчуття рідним та близьким. Вічна пам'ять захиснику. На Хмельниччині витратять понад сімсот тисяч на підготовку фахівців із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб. Управління з питань ветеранської політики Хмельницької обласної військової адміністрації оголосило тендер. Про це йдеться на сайті «Прозоро». Мова йде про навчання двісті тридцять одного спеціаліста по семи напрямках, зокрема, це соціально-правовий захист ветеранів війни, менеджмент у роботі з ветеранами війни та демобілізованими особами, психологічна підтримка, ветеранська політика, ідентифікація цільової аудиторії та визначення потреб та пошук партнерів для ветеранів.
Також фахівці отримають додаткові інструменти реінтеграції ветеранів на рівні громад, будуть вивчати особливості роботи фахівця із супроводу, інструменти та алгоритми взаємодії. Ще один напрямок, за яким навчатимуть фахівців, це психодіагностика та психологічна просвіта щодо того, як боротися із залежностями та попереджати насильство. Навчання буде тривати сто п'ятдесят годин. Загальна вартість навчання становить сімсот п'ять тисяч гривень. На Хмельниччині засудили чоловіка, який ухилявся від мобілізації. Про це повідомили в Хмельницькій обласній прокуратурі. Прокурори довели, що двадцятишестирічний житель Деражні після проходження військово-лікарської комісії та визнання його придатним до проходження служби у лютому цього року відмовився отримувати бойову повістку та не з'явився у Т Ц К та С П. Суд врахував той факт, що чоловік уже був раніше засудженим та отримав п'ять років позбавлення волі і звільненням від відбування покарання з випробуванням у період встановленого його судом іспитового строку. В результаті приєднання невідбутої частини покарання за попереднім вироком його засуджено до п'яти з половиною років за ґратами. У Красилівській громаді внаслідок негоди та сильних поривів вітру пошкоджено тридцять приватних будинків, три багатоповерхівки, дитячі садочки, три школи, огорожі та автівки. Про це повідомляє Суспільне Хмельницький. На щастя, ніхто не постраждав. сто двадцять три населені пункти знеструмлено внаслідок негоди на Хмельниччині. Про це вже повідомив начальник Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Тюрін. За його словами, наразі працівники Д С Н С спільно з ремонтними бригадами ліквідовують пошкодження. Дякуємо, що обираєте Перший Подільський. Попереду ще багато інформації про головні події нашого краю, країни та світу. Тож до зустрічі у наступному випуску «п'ять хвилин на головне».